Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про ще одну машину, яка є в нашій грі, але по якійсь причині ні за що ще не роздавалася і її не можна було купити. Це в нас T сімдесят один C M C D P. От конкретно ця машина, якщо подивитися в порівняння в те, що я додав, можна зрозуміти, що в нас є три машини цього типу, їх модифікації точніше. Дві абсолютно однакові і одна відрізняється, T сімдесят один D A. Але перед тим, як я почну розповідати, чим вони відрізняються і що це за машина, що вона себе представляє, не забуваємо проставити вподобайку, підписатись на канал і прокоментувати. Ви найкращі. Значить, T сімдесят один C M C P це в нас преміумна машина сьомого рівня, легкий преміумний танк США сьомого рівня. Якщо ми подивимося по характеристиках, то зрозуміємо, що у неї в цієї машини гармата циклічна, без барабана. Хоча на перший погляд могло б здатися, що тут повинен бути барабан, наприклад, як у T сімдесят один D A. Ми ще порівняємо, до речі. Середня шкода у нас за пробиття сто п'ятдесят одиниць, це стандартно для легкого танка, у багатьох легких танків такий показник середньої шкоди, але він більш характерний для шостого рівня. Тобто, якщо дивитися, чи це плюс, чи це мінус, чи це норма, то це скоріше мінус, тому що альфа маленька. Середнє пробування броні сто сімдесят п'ять стандартним підкалібером, двісті десять кумулятивним і тридцять вісім фугасом. Ну, фугас можна тут не використовувати, тому що він не рентабельний. Ну, взагалі тридцять вісім це дуже мало. А от стандартний підкалібр сто сімдесят п'ять це нормально для ЛТшки сьомого рівня, це нормальний результат. І двісті десять кумулятоз взагалі ніяких претензій немає. Якщо подивитися по інших характеристиках, то ми побачимо, що в нас комфортні кути, мінус десять плюс двадцять, мінус десять це взагалі класно, із-за якоїсь гірки чи ще чого стріляти, щоб не висовуватися, можна нормально. Час зведення один вісімдесят два в базі так само класно, розкид на сто метрів, звісно, великий, нуль тридцять шість. Ну, він апнеться частково, звісно. Він не нуль тридцять шість буде, там, наприклад, нуль тридцять чотири чи нуль тридцять три, але тим не менш. Середня шкода на хвилину також у нас непогана, як для легкого, для легкого танку дві тисячі сто вісімдесят три. Звісно, буде в нас допайок, звісно, буде в нас ще бойове братерство, там і всі справи. Це все апнеться. Скорострільність гармати чотирнадцять п'ятдесят п'ять в базі, заряджання гармати в базі чотири дванадцять. Тобто, якщо ми апнемо перезарядку допайком і, е, бойовим братерством, не знаю, вентиляцію, можливо, ще на неї буде ставити для того, щоб, о, взагалі характеристика апнути. Хоча це треба експериментувати і дивитися, можливо, для легкого танку вентиляція це не найкращий варіант, якщо чесно. То в будь-якому випадку ми апнемо десь перезаряджання до трьох з половиною секунд, це буде взагалі круто.
Значить, гармата у нас нормальна, як для легкого танку нормальна, єдине, що альфа маленька. Але це легкий танк, що ми хочемо. Значить, дивіться, по бронюванню його немає абсолютно. двадцять шість міліметрів приведена броня, так і двадцять п'ять, тут двадцять шість, двадцять вісім, десь ось маска сорок п'ять. Ну, коротше, вас будуть прошивати всі ракурси, абсолютно всі по повній програмі, причому по фулки. Якщо, наприклад, будуть стріляти фугасами, будуть вас пробивати. Абсолютно всі, куди б не потрапили. Значить, живучість у нас відсутня. А, по-, тепер дивіться, із цікавого ще. Максимальна швидкість у нас шістдесят чотири вперед, двадцять п'ять назад. Для легкого танка це більш-менш стандартний показник. шістдесят чотири це якраз необхідний мінімум. Питома потужність у нас дуже класна, тридцять п'ять кінських сил на тонну. Це дуже класно. Ми динамічний легкий танк. Ми набираємо дуже швидко свою швидкість. Це дуже круто. По динаміці у нас все добре. І швидкість повороту шасі ідеальна, шістдесят сім і вісім, шістдесят вісім градусів. Це дуже класно. Значить, по скритості у нас показник тринадцять відсотків. Ну, плюс-мінус, напевно, стандарт. Наскільки я знаю, в деяких танків тринадцять, в деяких п'ятнадцять, в деяких вісімнадцять. Ну, це, так скажем, я не знаю, стандартний показник. Напевно, оце з тринадцяти плюс-мінус п'ятнадцяти відсотків і починається скритість легких танків. По спостереженню у нас непоганий показник чотириста метрів. Так воно буде розкачуватися, можливо, треба буде оптику ставити, та неможливо, а сто відсотків оптику прийдеться ставити. Коротше, машинка прикольна. А тепер давайте порівняємо цю машинку із тими машинами, які в нас є в грі. Дивіться, в нас є T сімдесят один Д А. А ця машинка у нас колекційна. Оця машинка конкретно у нас колекційна T сімдесят один Д А, а T сімдесят один CMCD це в нас машинка із дерева прокачування. Зараз ми подивимося, щоб я нічого не напутав. Ось дивіться, T сімдесят один CMCD проста є. І є оця преміум, на яку ми зараз порівнюємо. І плюс до того у нас є ще колекційна. От давайте можемо її знайти. У мене вона, до речі, є навіть в гаражі. Я її колись купив. Зараз, хто не знає, тут уже ж змінили. Раніше було просто вкладочка колекційна техніка, зараз змінили, є техніка і колекційна техніка. Якщо ми заходимо в колекційну, обираємо от США, то ми можемо побачити, що T сімдесят один Д А цей танк колекційний. Тепер давайте порівняємо. Давайте порівняємо просто ці машини. Ну, я думаю, в принципі, оці дві, вони однакові абсолютно, але тим не менш. Дивіться, у нас є T сімдесят один CMCdp і T сімдесят один CMCD просто. Дивіться, порівнюємо їх із на D A-шку будемо дивитися. Значить, альфа у них однакова. Пробивання всього сто сорок п'ять міліметрів у нас T сімдесят один D A, але це зроблено спеціально. Це зроблено спеціально, тут у нас Тут у нас, тут у нас, тут у нас барабан. дев'ятнадцять п'ятдесят вісім перезаряджається, дві секунди між пострілами, шість пострілів. Тобто у нас шість пострілів по сто п'ятдесят. Це прекрасна штука, звісно. Тут у нас барабана немає, на сі ем сі ді прості і пешки. Тут немає, тут перезаряджання у нас по пробиванню, дивіться, сто сімдесят п'ять T сімдесят один CMCdp, а тут сто сорок п'ять так само, як у простої ДАшки. Тобто у нас по пробиванню найкращий у преміумної оцієї. Як би не дивно це звучало. По перезаряджанню. Постріл на хвилину також найбільше у преміумної. Дивіться, в цієї ще однакова. Тут базова комплектація і тут базова, я нічого не ставив. Дивіться, тринадцять дев'яносто один, а тут чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Тобто трошечки перезаряджання буде швидше. У нас чотири дванадцять, а в цих варіантів чотири тридцять один, тут взагалі барабан, зрозуміло. Швидкість горизонтального пересування прицілу. Тут сорок три вісімдесят один, у преміумної сорок сім дев'яносто вісім, майже сорок вісім, і тут так само сорок сім дев'яносто вісім. У ДАшки найгірші кути, вона всього мінус сім опускає. Ці сі ем сі ді мінус десять плюс двадцять однаково. Значить, час зведення два нуль один у барабанної, і в нас із, е, простою і з преміумною один вісімдесят два. нуль тридцять шість розкид, тут нуль тридцять сім у барабанної. Ну, трошечки погіршено все зрозуміло, тому що від барабана грати легше, її нерфанули, так скажемо. Ось середня шкода на хвилину тут тисяча вісімсот двадцять шість, у нас дві тисячі сто вісімдесят три в преміумної і тут дві тисячі вісімдесят шість. Вона навіть краща за прокачувану T сімдесят один CMCD. Я її налаштував у топову конфігурацію, просто без допаків, без нічого. По бронюванню однакові абсолютно. Час ремонту шасі це в принципі однаково. Маса, дивіться, однакова. Тут трошечки відрізняється, шістнадцять дев'яносто вісім, трошечки у нас виходить, відрізняється. Питома потужність, тепер дивіться, саме цікаво. У ДАХи питома потужність двадцять чотири сімдесят шість, а в нашої преміумної тридцять п'ять тридцять сім. При тому, що дивіться, у T сімдесят один CMCD простої всього двадцять чотири сімдесят чотири. Наскільки більший, е, більша питома потужність? Майже на десять, це в жесть. Максимальна швидкість у нас однакова у машин, тут тільки двадцять три назад. Ну, коротше, це практично однакові машини, якщо порівнювати CMCD і CMCdp, от конкретно. T сімдесят один ді ей, звісно, вона дуже відрізняється, тому що там гармата барабана і там характеристики підігнали під, е, так скажем, під норму в лапках. Е, значить, е, що тут у нас? По скритості, в принципі, е, CMCD і CMCdp однакова, а в T сімдесят один ді ей скритість краще. По огляду у нас найкращий результат у преміумної. Дивіться, мінус десять метрів у тієї в тієї, триста дев'яносто у нас T сімдесят один ді ей і T сімдесят один CMCD проста, також триста дев'яносто, а тут чотириста метрів.
Давайте зайду в налаштування, подивимося, по-моєму, топова конфігурація. Так, топова конфігурація, бачите, повністю всі модулі топові. Тут я нічого не виставляв, нічого не трогав, для того, щоб не збивати з пантелику, щоб в базі подивитися на машину. Коротше, машинка, в принципі, непогана, як ЛТшка для сьомого рівня. Не знаю, за що вона може видаватися, якщо чесно, зараз на неї знову перейду. До речі, дивіться, вже на тридцять восьмий етап е, бойової перепустки сьогодні перейшов. Сьогодні вже грати точно не буду, вже заморився, ну його і часу немає. Буду завтра продовжувати. Я думаю, до сорок п'ятого десь етапу я точно дойду, а там, напевно, буду докупляти. Е, значить, переходимо на T сімдесят один CMCdp. За що ця машинка може бути? Ну, зрозуміло, марафонів ніяких на неї точно не буде, я навіть не уявляю. Я про неї так мало інформації знайшов. Пишіть в коментарях, щось може знаєте про цю машину, тому що реально дуже мало інформації. Навіть на Вотекспресі не знайшов чомусь на цю машину інформації. На інших сайтах трошечки-трошечки, там, що це проект, це авіатранспортабельного легкого танка, розроблявся в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят шостому роках. Оця коротка історія, ну взагалі та сімдесят першого. А от конкретно CMCdp, оцієї модифікації, оцієї преміумного цього варіанту, взагалі інформації ніякої не було. Так що всім спа-, дякую за те, що ви коментуєте. Попереднє відео ви молодці, ви коментуєте, мені дуже приємно, я відповідаю з задоволенням на ваші коментарі. І дякую вам за вашу підтримку, лайки і перегляди. Ще раз дякую, до побачення, до наступних відео.